Дивишся на кожну фотокартку, і ти розумієш, що ти був і тут, і тут, і тут, і тут, і дуже багато часу ти проводив на певних локаціях. Якось так. А сьогодні, бачиш, як бахмутяни зустрічаються один з одним, не бачились дуже довгий час, які вони задоволені, вони спілкуються, давно не бачились. Це дуже класно, я дуже хотів, власне, цього, бо м- не було, так сказати, у бахмутян привіду зібратися, поспілкуватися, бо давно всі не бачились. У когось робота, хтось далеко живе, але сьогодні приїхали із Дніпра, із Харкова, і з інших регіонів. Десь рік тому мені батьки скинули фотографію зруйнованого будинку з дрону. І я думаю, що це була сублімація. Я створив телеграм-канал, підписав його «Бахмут Before», зібрав багато знайомих, і воно якось почало знайомі-знайомі, почав трохи зростати канал. Ми обмінювались фотографіями з телефонів, які залишилися, бо майже все згоріло як фотоальбом. І мета телеграм-каналу була створити фотоальбом Бахмуту до для нас, для бахмутян. А потім ще я хотів показати, ну, власне, мета зараз цієї виставки – це показати українцям та гостям України Бахмут, який він був, або більшість людей знають про місто як вже зруйноване, військове. Проведення цієї виставки в інших містах, звісно, є така мета, ціль. Дуже хочеться, наприклад, у Львові, в Дніпрі, в Харкові. Чому ні? Бо, як я кажу, мета показати українцям місто до очима бахмутян. Всі кошти, зібрані за час виставки, підуть на актуальний збір організації на три автівки для З С У.
Завжди підтримую молодіжні ініціативи. Це для мене дуже таке символічне і значуще, бо за молоддю наше майбутнє.
І те, що робить молодь, особливо в такому сенсі, представляє наше місто, зводить містян, наших бахмутян, показує киянам. Це дуже добре. Це на часі, це круто. Я рада і завжди підтримую такі ініціативи. Це і щасливі спогади про місто, і, звісно, сумні, бо всі дуже сумують за містом. Ну, особисто я дуже б хотіла повернутись і продовжити своє життя там, і віддавати свої ініціативи, свою активність саме нашому місту. Ну, але ми робимо навіть, віддаємо таку шану нашому місту навіть тут, у Києві. Для мене це, ну, все одно щасливе більш відчуття, подивитись на, саме на мирне місто. Це щасливі спогади, погуляти стежками нашого парку шикарнішого. Ну, тобто я не бачу травмуючих моментів. Травмуючі моменти – дивитись на розбите місто.
Самим гарним спогадом я там провела своє дитинство, щасливе дитинство. Поїхала звідти, коли вступила в університет, ну і вже залишилася в Києві, але постійно приїжджала до батьків, бо там вони жили, поки не було, не почалася війна. Це біль на все життя, біль. Дуже хочеться, хотілося б повернутися, якщо буде така змога.
Фотовиставки такого характеру, вони потрібні чи все-таки, ну, може, це якось травмує людину?
Для мене це навпаки приємні спогади. Я тут зустріла багато знайомих зі своєї школи ще, яких не бачила дуже багато років. Тому у мене навпаки тільки приємні враження. Але для когось, я думаю, так, це реально травматично це все дивитися.
Вже якесь внутрішнє відчуття підтримувати такі заходи. Ем, це моя подруга також, яка з Бахмута, з якою я ем, спілкувалася, коли вона переживала найжахливіші свої емоції, і тому в мене є м, стійке відчуття того, що таке треба підтримувати заради самого міста, заради подвигу наших військових, які його захищали, заради людей, які втратили там свої домівки. Це місто, будь-яке місто, яке такого зазнало, має жити, жити в тому вигляді, от як міста щасливих людей, не, не асоціюватися з тими жахами. Мені дуже приємно дивитися на всі ці фотографії. Я впізнаю навіть деякі місця, я не, не була там ніколи, але з фотографій, яких було дуже багато в ЗМІ, і я впізнаю їх, і я, мені дуже щемко від того, скільки всього зруйновано фізично і морально.
Я трохи переживала перед тим, як прийти сюди, тому що це дуже чутлива для мене тема, і е, втрату свого батьківського дому, втрату свого рідного міста я переживала досить гостро, і тому трошки було лячно навіть іти, тому що ти не знаєш, як ти відреагуєш, можливо, когось злякаєш, і мені не хотілося цього. Але насправді, коли я побачила, ну я ще не всі подивилася фотокартки, але дуже теплі і приємні місця, і своїм друзям я розповідаю зараз переважно веселі, хороші спогади про моє місто, де я виросла, і майже всі фотокартки я впізнаю, і майже з усіма місцями є якась історія. Я побачила е, місце, де ми там познайомились з моїм першим коханням. Е, багато місць, які там, знаєте, з друзями весело проводили час, гуляли. Кінотеатр «Побєда», звісно, одразу викликав багато якихось спогадів. Багато місць особливих насправді є. І майже кожне викликає якісь асоціації. Я вважаю, що е, коли людина робить вибір приходити на таку виставку, вона має розуміти, що це може бути ретравматизація дійсно, і кожен має сам е, брати відповідальність. Я вважаю, що, по-перше, людина має спиратися на свої відчуття. І от мені, наприклад, ці е, фотокартки викликали більш позитивні емоції. І я вважаю, що такі виставки, такі, можливо, знаєте, збірки з фотокартками, відео про це, вони дійсно потрібні, тому що мені хотілося, щоб моє місто знали не тільки як, на жаль, вже знищене, а хотілося, щоб знали, яким він був, і хотілося, щоб дійсно люди побачили його моїми очима, наповненими любов'ю і відданістю до мого міста.